90% людей у Телеграмі не знають, як використовувати аналітику для просування їхнього бізнесу. А ти? Я хочу розповісти вам про три основні показники, які дійсно впливають на розвиток вашого каналу. Проте більше інформації я дам, догадайтесь де. Перший показник AR. Він не просто показує кількість переглядів на твоїх постах, він показує відсоток залучення твоєї аудиторії. Саме через цей показник можна зрозуміти, наскільки твоя аудиторія взагалі цікавиться твоїм продуктом. Друге, час, коли ви робите пост. Більшість робить це аби як, типу, ну, коли зручно. Але насправді вартує просто зайти, відкрити статистику, зайти туди і глянути, в якій годині наш пост дивляться найбільше, коли люди більше всього сидять в телеграмі і черпають там інформацію. Відповідно, в такій годині і вартує постити. Блін, все дуже банально просто, але ви знаєте, далеко не кожен про це в курсі. У мене закінчилась карта пам'яті, я не взяв зі собою потрібно, взяв таку маленьку, тому продовжую я на телефон, хоча почав я знімати з дрону. Третій спосіб. Відстежуй джерела, звідки появляються твої найактивніші підписники. Це допоможе тобі сконцентрувати свою увагу на рекламі, яка реально працює. А, і знаєш що? Я прям всієї інформації, яку знаю, тут не даю. Показники, які дійсно працюють, як з ними працювати. І взагалі покроковий план дій, що потрібно робити, та щоб хоча б отак от. І як використовувати кожного з цих метрик. Забирай!